Слухати зараз представників більшості коаліції, які говорять про ці вибори. Люди не прийшли, тому що вони ногами проголосували. Вони не довіряють чинній владі. Ось у чому проблема. Це є найбільша проблема цих виборів. Коли люди не приходять на вибори, отже, немає довіри до того, що будуть чесні вибори. Наголошую, причинно-наслідковий принцип. А чому так сталося? Товариство, ну знову ж дивна ситуація. Тут сидять народні депутати, більшість коаліції, було 305, зараз трошки менше, абсолютна більшість, конституційна більшість. Закон про люстрацію не вдосконалили? Колишні регіонали залишилися, гроші в них не забрали, не усунули їх від можливості брати участь у виборах. Ну то вони що, хіба дурні не брати участь у виборах? Гроші в них є, і вони їх не посадили, вони перелицювалися, взяли собі інші політичні проекти, назви, ті гроші вклали у вибори. Згадайте виборчу кампанію до виборів по Чернігівській області. Хтось після тих випадків покараний? Ніхто не покараний. Це був план, тобто опрацювання технологій перед місцевими виборами. Знову нічого не допрацювали. Ну а тепер проблема самої Верховної Ради. Вже згадувалися за прецедент з ЦВК. Любі друзі, вибачайте, інакше слово не скажу. Та у вас є абсолютна більшість. Ну та ви могли вимагати про зміну ЦВК? Могли вимагати. Чому цього ви не зробили? До слова, промовчу далі, не хочу навіть обговорювати далі. До слова до цього закону. Єдине, що на мій погляд, позитивне в цьому законі. А ви ніхто зараз не кажете про те, про скупівлю або підкуп місця у списках. Зауважте, що ніхто зараз не говорить, як це було 5 років тому, коли купували у списках політичних партій місця. У цьому законі, цей закон це забувся. Нема цього. Оце, на мій погляд, оцей позитив цього закону, що тепер люди самостійно своїм вибором, ну, скажімо, вибирали свого представника. Інша ситуація, що сказали негативність цього законопроекту. Але оця новела є достатньо позитивна. І є ще одна ремарочка щодо підсумків цієї виборчої кампанії. А зауважте, а ніхто з експертів не назвав політичної відповідальності. Нагадайте, які політичні партії протягом 5 років з минулих виборів до цих виборів залишилися на політичній мапі України? Хто з них несе відповідальність перед виборцями? Можна сказати, скільки? Свобода і Батьківщина, ті вони назвалися Блок Юлії Тимошенко тоді, так вони називалися? Так, все, крапочка, інші або зникли з мапи, або поміняли назви, або повтікали в інші проекти. Ось у чому ще й проблема цих виборів. Немає політичної відповідальності політичних партій, які йдуть до виборця, обіцяють, потім протягом 5 років заробляють, вибачайте, гроші і зникають на наступні 5 років.